Призупинення головування Угорщини в ЄС не санкція, а запобіжний захід. Видання «Політико» опублікувало статтю Альберто Алеманно, професора права у Вищій школі комерційних досліджень Парижа. Рада ЄС щосили намагається завадити Будапешту очолити інституцію наступного року. Просто відмовити у головуванні країні-члену Євросоюзу не можуть, тому шукають юридичні шляхи. Загроза не допустити Угорщину головувати у Раді ЄС може виявитися одним із найефективніших інструментів Брюселя, аби змусити бунтівних членів підкоритися. З-поміж чинних євролідерів у Віктора Орбана прем'єрський стаж найдовший. У кріслі керівника угорського уряду він сумарно уже 17 років. Політико наголошує, за останні десятиліття путінський поплічник перетворив свою країну на електоральну автократію. Її більше не можна вважати діючою демократією. Попри це, Будапешт, відповідно до своєї черги, має вже наступного року прийняти головування у Раді Євросоюзу.
Оскільки це може завести Союз на невідому територію, сама перспектива майбутнього головування Угорщини ставить законне, але незручне запитання, як може країна-член ЄС, така як Угорщина чи Польща, що не раз порушувала фундаментальні цінності ЄС і чиє фінансування призупинене, очолити одну з основних євроінституцій.
Країна, яка головує в Раді ЄС, має право визначати її порядок денний, очолювати практично усі зустрічі, що проводять 27 євроміністрів, і представляти Раду у відносинах із іншими інституціями. Як зазначає у статті Альберто Алеманно, від будь-якого голови у Єврораді очікують, що він діятиме як чесний посередник для усіх країн-членів. Однак, коли справа доходить до Угорщини, в Брюсселі часто все дуже ускладнюється. Уже багато років, як щодо Будапешта запустили процедуру статті 7 договору про ЄС. Вона передбачає можливість позбавити країну, що порушує фундаментальні цінності ЄС, права голосу у Раді, а також призупинити її фінансування. І хоча реалізацію цього постійно гальмують, але навряд уряд, який підпадає під процедуру цієї статті, може головувати на засіданнях Ради, присвячених тим самим питанням. Крім того, не зовсім відверта підтримка Будапештом Києва, м'яко кажучи, ще більше підвищує ставки для всього європейського блоку.
Можливість призупинити президентство країни-члена довгий час залишалася предметом академічних спекуляцій. Проте тепер, коли Європейський парламент закликав лідерів ЄС переважною більшістю заблокувати головування Угорщини, це здається більш імовірним, ніж будь-коли раніше.
Є кілька варіантів зміни майбутнього ротаційного головування країни-члена, наголошує у своїй статті професор Алеманно. Що пропонують? Один із варіантів полягає у тому, що всі країни-члени ЄС кваліфікованою більшістю голосів змінюють порядок головування країн. Це надасть можливість посунути Угорщину на невизначений термін, доки вона не повернеться до обов'язкових норм ЄС. Є й альтернативний шлях. Він полягає у тому, щоб уряди, які головуватимуть два терміни перед Угорщиною, це Болгарія і Іспанія, це Бельгія та Іспанія, внесли поправки до своїх внутрішніх домовленостей і змінили порядок денний головування Угорщини. У результаті всі засідання Ради, пов'язані з верховенством закону, могли би натомість контролювати уряди цих країн.
But with regard to the presidency, obviously it's for the Council itself to determine what to do with the Council presidency.
Що стосується головування, звісно, Рада має сама вирішувати, що з цим робити. Ми наполегливо рекомендували провести принципову розмову з паном Орбаном і переконати його пропустити свою чергу.
We would, of course, strongly recommend that they have a stiff talk with Mr.
Якщо цього не станеться, то Європейський парламент не зовсім безсилий.
Orban and convince him to skip his turn.
Гадаю, що ми маємо багато способів, які можемо використати, щоби домогтися результату.
But if they do not do so, then the European Parliament is not entirely powerless. Because the
Зрештою, зупинять головування Угорщини чи ні, та сам розгляд такої перспективи може виявитися одним із найефективніших інструментів для Брюсселя, щоби змусити таких, як Угорщина, виконувати собі свої зобов'язання відповідно до законодавства ЄС. Адже блокування президентства пов'язане не з санкціями проти Орбана, а зі збереженням функціонування європейського блоку та належного ним керування. Ці безпрецедентні дії яскраво демонструють, як довго Європа може терпіти уряди, що постійно кидають виклик авторитету ЄС, а самі тим часом отримують вигоду з його статусу та фінансування. Це був огляд преси.